Ну, коротше, все по-французьки. Ну, чого ще можна було очікувати? Я ж у Франції, ну це зрозуміло. Цей зал, який мене заморочив з температурою. Я весь тиждень розмовляла з адміністрацією з приводу того, що мені холодно проводити тренування. Ну, не хочуть вони мене відпускати, але й робити нічого не хочуть. І потрібно шукати якийсь виход. Видно, я до такого ступеню достала адміністрацію цієї будівлі, що вони для, до мене сьогодні прийшли цілою делегацією з'ясовувати, хто ж я така, чого ж я хочу. Ну, в підсумку домовились, що вони підвищать мені температуру аж на один градус і поставлять мені додатковий обігрівач. Тому що, як вони сказали, вони не можуть на кожен день тижня встановлювати різний температурний режим. Якщо двадцять, то двадцять на всі дні тижня на час тренувань. А змінити це неможливо. І це все автоматично по всій будівлі. Сьогодні з обігрівачем було майже прийнятно. Подивимося, що буде далі.